Так, всім привіт! Радий вітати вас у своєму ютуб каналі. Це канал про гаражі. Давно відео не виходили, і ось я вирішив вже почати щось записувати, тому що сьогодні там перший, другий день весни. І, в принципі, хотів підняти таку тему, як місце розташування гаража. В принципі, попередній раз я вже розповідав, можливо, хтось вперше на цьому ютуб каналі, то я в цілому займаюся гаражами, купую їх там, ремонтую, здаю в оренду або продаю. І саме таке, що хотів показати на прикладі, бачите, сніг випав, але це перший сніг, в принципі, за зиму. Ну, і то він такий ось тоненький, що, в принципі, немає значення, де у вас розташований гараж. Але якщо в цілому випадає великий сніг, то з кінця кооперативу буде виїхати набагато складніше, чим якщо у вас би там гаражі були десь в перших номерах. В принципі, це на те, що було потрібно звертати увагу, коли ви знімаєте або купуєте гараж. Але з такими зимами, в принципі, можна на це не сильно і звертати увагу, тому що ну, без різниці, <laughs> сніг не випадає, але в цілому, якщо випаде коли сніг і вам треба буде виїхати, то треба орієнтуватися на це. Ну, це про те, що зараз такі погодні умови. Чому, в принципі, в цілому відео не виходять? Тому що зараз немає що купити, немає що продати. І зараз про це розповім трохи згодом. Ось бачите, до прикладу, як тут. Це, наприклад, вам треба виїхати з цього гаража, і тут ніхто до цього моменту не виїжджав, знаєте. І вам треба буде або повноприводна машина, або як зараз, щоб мало випало снігу. Але якщо випаде багато снігу і ви часто їздите, і вам треба дуже швидко це зробити, то вам прийдеться прокидувати, прочищати цю всю дорогу аж до виїзду. І так, давайте все ж таки по нашим баранам, що зараз відбувається на ринку. Дивіться, в моєму районі зараз почали виміщати оголошення там деякі на продаж гаражів, але їх дуже мало. Із-за того, що їх дуже мало, дуже, в принципі, висока ціна на гаражі, там по 2,5 тисячі доларів. І з урахуванням того, що зараз гаражі в цьому ж самому районі коштують по 1000 гривень на оренду. Прийшла весна, гаражі стали нікому не потрібні, тому що зими як такої немає, зима тепла і ніхто не хоче ставити машину в гараж. В принципі, якщо проставили на весь час машина, ну машина весь час всю зиму простояла на вулиці, то якби немає раціональності і ставити її на весну. Тому зараз ніяких таких колосальних рухів з приводу оренди і не буде. Ніхто не хоче нічого купувати, ніхто не хоче нічого продавати. Тобто попит стоїть на місці в зв'язку з такими ситуаціями, які зараз відбуваються. Ніхто не знає, що буде в принципі далі. Навіть я не знаю, що буде далі з цим відео. Чи вийде воно, чи коли воно вийде взагалі, і що взагалі далі буде.
В принципі, немає якихось рухів, ні туди, ні сюди. Є рухи по гаражам в інших кооперативах, в інших районах, там їх дуже багато виставляється, але якби сенсу від них немає. Коштують вони дорого, а на оренду вони там за 1000 гривень, за 500, ще й криша там тече. Ну, от така ось картина якась. Не знаю взагалі, що робити далі. В цілому треба якось двигатися, знімати про щось YouTube, і незрозуміло, про що його б почати знімати, тому що якби тем дуже багато і немає. Так що таке. Може, щось вам ще підзнімлю, покажу, але в цілому якась така ситуація.